Всім привіт, четверте квітня, вже друга година. Пам'ятаєте, сьогодні я хотів нічого не знімати і, як назло, сьогодні вимкнули світло. Не знаю, надовго це чи ні. Погода така от непогана. Але без світла це жесть, я не знаю, нічого не приготувати, ні каву не зробити, ну і не познімати відповідно, тому що в мене телефон е, швидко розряджається. Коротше, якось так. Повірте, тільки хотів замовляти піцу в сільпо і світло вимкнулося. <laughs> Після таких приколів кинув на зарядку павербанк. Правда, у мене всього лиш на десять тисяч. На розетці, по-моєму, я бачив дешевий на двадцять тисяч. А ще я переставив сюди бездротову зарядку. Обідаю пловом, доволі смачний вийшов цей раз. Зробив собі таку маску під очі, тому що що-то з'явились в мене синяки. Останнім часом дуже рано встаю і зараз буду пилососити, не дивлячись на те, що сьогодні такий якби чилаут, пропилосошував знову весь дім. Я вже в прихожій, це якби наостанок. Ну, потім ще піде килим, ну і в самому кінці ванна. Хоча я ще так подумав, я тут пройдуся. Тут я замітав, але ще жодного разу не пилососив. Чому я підключився он там, і мені усюди вистачило, щоб усюди пропилососити. І ось що в мене вийшло, от скільки от сміття. Зараз я його викину, е, прочищу трохи фільтр і окремо вже більш чистий одягну і буду пилососити килим. Ну що, показую, скільки вийшло чисто з килима. Текс. Знову величезна кількість, так що я не дарма це все роблю. Зараз буду викидати і заодно піду сміття також викину. До речі, фільтр дуже добре чиститься отакою ліпучкою однією стороною, та яка, е, ну, така більш м'яка. Зібрав я сміття і ось вже промив всі складові. Так що завтра буду також використовувати. Взагалі на це реально йде, ну, не знаю, хвилин двадцять. Не порівняється з совком. А, і так, мої кроси відстірані, ось так виглядають. Всім привіт, п'ятниця, шоста година ранку. Кинувся так рано, хоча я ліг спати о дванадцятій. На сніданок у мене риба, я не показував вчора, мама передала. І гречка. Ще я забув сказати, вимкнуло опалення, тому я в халаті і трохи начебто себе погано почуваю, щось горло болить. Зараз роблю собі вже каву, щоб трохи розтормозитися. Дочекався я посилки з розетки, з'їздив з мамою за нею і зайшов в Аврору, зараз покажу, що я купив. По-перше, це попкорн такий сирний і попкорн солодкий. Далі туалетний папір. Взяв чотири штуки. Також в Аврорі взяв нову швабру, таку от.
Сподіваюся, вона буде краще. Всього лише двісті гривень. І далі посилка з розетки мені прийшла. Перше, це отакий от секатор. Від розетки, начебто дуже хороший, коштував триста гривень. От, мені він потрібний, тому що я буду на вулиці багато що підрізати. І начебто виглядає непогано. От, далі, як я і казав, взяв фільтр один і фільтр другий для мого пилососа. сто шістдесят гривень вони коштували. А, і ще в Аврорі я взяв суперклей, тому що він мені також потрібен. І енергос просто в магазі, отакий от розбавлений. І ще взяв е, мишоловки для мишей, тому що також вони потрібні. Наступна покупка на розетці — це ось така от штука. Це, коротше, для прибирання вікон швабра з додатковою насадкою. Дивіться, я її склав, ось так вона виглядає. В чому фішка? Тут дві сторони, є отака от і є з ворсом. Плюс тут ще можна натиснути, і отак от вона повертається. Розмір ось такий, і плюс ще одна паличка, тобто вона буде аж такою. До другого поверху можна дістати і помити вікна. Коштувала на триста гривень, як на мене, вона вартує своїх грошей. Ну, по першому погляду. Давайте відкриємо секатор, глянемо, що він. Коротше, ось так виглядає. Е, який тут принцип? Не дуже зрозуміло. Ось такий от секатор з якимось таким іншим механізмом, тому що зазвичай тут йде пружина, яка може випасти. А тут отакий от механізм. Ну, не знаю, треба буде перевіряти. Він коштував також триста гривень. По першому погляду, начебто непоганий. Єдине, що я не дуже розумію, як воно блокується. А, стоп. Все, зрозумів. От, це ми перевіримо, звісно, вже на вулиці. І остання покупка — це дійсно щось дивне. Коротше, це, як воно називається? Повітродув. Він коштував, по-моєму, сімсот гривень. І це насадка. Мішочок якийсь і інструкція. Він доволі такий компактний. Е, наскільки там писали, він може і випускати повітря, і всасувати. Е, вот. Тут є навіть регулятор сили. І, не знаю, зараз перевірю. Ним можна чудово продути і комп'ютер, і на вулиці листя. Ну, коротше, це ми будемо також тестити. Ну, зараз для наглядності увімкну, подивлюсь. Ще тут йде отакий от мішочок. І, схоже, він чіпляється от сюди.
Не знаю, він якийсь замаленький, ну коротше. Перевіримо. А це просто одягається сюди. Отак от воно виглядає. В принципі, начебто зафіксовано. Треба ще інструкцію прочитати. І зараз увімкну, подивлюсь. Єдине, що тут якась кнопка. Навіть серветки здуває воно. Ну. Коротше, ну, працює начебто непогано. Як на мене. Ну, це ми ще перевіримо на вулиці. От, на цьому закупка, а ні, не закінчилася. Ще взяв я шаурму. Тому зараз я її буду розігрівати їсти, це все поскладаю. І на днях це все буду якби тестити на вулиці. Може, нога до цього часу пройде. От, ну загалом я задоволений. Оці всі покупки, тобто повітродув для вікон, ця штука, і два фільтри, і сікатор вийшло всього лиш тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Єдине, що для нього треба подовжувач великий, довгий. Але в мене начебто був. І давайте перевіримо, щоб далеко не ходити. Ось, бачите, усіляке сміття. Щось Саймон накидав, грязюка, ще щось. І зараз будемо перевіряти. І це все на п'ять. А скільки тут максимум? Максимум шість. Наприклад, бачите, також бруд. А ну, щось якось так. В принципі, в принципі, мене влаштовує. Я не дуже розумію, як зробити, щоб він всасував, якщо він це взагалі може робити. Ну, коротше, якась така темка. Мені подобається. Ну і раз же вийшов, давайте перевіримо сікатор. Як він працює. Ну, таку, я думаю, без проблем. Да. Побільше. Також без проблем. А ну, треба якусь геть велику. От, наприклад, ось. А ну. Да, також без проблем. І головне, що тут немає цієї пружини, яка завжди випадає. Так що цим я також, в принципі, товаром задоволений. О, це все я буду використовувати трошки пізніше, а зараз я йду їсти шаурму, бо я голодний вже. Зараз буду їсти на смачну шаурму, але вона розвалилася на дві, тому підігріваю половину. Всім приємного апетиту. Подивіться на цю погоду, як тут можна стриматися Тому зараз я йду і затещу секатор. Запам'ятайте, як він виглядає зараз. От якось так. Ще вон палку прибрати треба. І зараз пообрізаю, зроблю більш гарним. Тут я ще так розумію, якась інша система, тому що воно спочатку, типа, от зафіксувало, а потім дорізаєш. Ну, в принципі, як на мене, дуже топовий секатор. Пообрізав вон скільки. І навіть з такою от гілякою, ось, в принципі, він справився без проблем. Ну що, якось так. Може, вам здається, що забагато, але повірте, вона так швидко розростається, це якщо що смородина. Як на мене, стало краще. А ще там є від Розетки також за півтори тисячі акумуляторний кущоріз. Я теж думав над тим, щоб може купити, але це таке, що не дуже потрібно. Начебто відгуки хороші. Коротше, да, я не стримався і вирішив затестити вже повноцінно. І от дивіться, як я пообрізав, щоб не падали ці яблука згнивші сюди. В принципі, інструментом повністю задоволений поки що. А зараз ці всі гіляки позбираю і винесу. На цьому це відео закінчується, вже майже домонтував його. От, а зараз буду ще готувати Саймона. Тому усім дякую за перегляд, за активність, за лайки, за коментарі. І до зустрічі!